Всім привіт, з вами Максим Соловей і...
І снайпер Капюк.
І сьогодні ми би хотіли помалювати в ще одній програмі.
Вон, назву, назву ви поняли з названня відео.
Е...
Назва цієї програми з названня відео.
Так.
Ми задаємо от такий фон. Я буду малювати, Максим буде коментувати.
Правильно.
Так. Тут є дуже багато інструментів. Лінійка, циркуль.
Лінійка. Я цю програму так не дивився, але ну, щось знаю.
Зелене сонце у нас буде таке.
Ну, нехай буде зелене. Просто сонце. Будемо малювати сонце.
Обичне сонце. Далі лінійкою намалюємо промінці. Або й від руки зможемо намалювати.
Ну.
Так, від руки малюємо.
Чому далеко так від сонця? Як промінчики.
Я не художник, Максим. Далі ти будеш малювати, не бійся. Побачимо, як ти будеш. Так.
Ну, я погано буду малювати.
Тут теж, тут теж є пензлики. Все так реалістично, даже краска на пензлику кінчається, якщо довго малювати. Так.
Ну,
Це дуже реалістична програма.
цікаво, що я буду малювати.
Не знаю, вибереш.
Ну, я подумаю. Я, я думаю. Зараз подумаю.
Думай, думай далі. От таке на сонце получилось. Так, тепер включаємо ми трошки тупість і починаємо малювати щось таке сонечко, що настоящого сонечка немає.
Ну.
Це, наприклад, ви догадались.
Ну що?
Очі.
Ну, це очі, це якось
Про сонце реально є очі?
нема. Тільки, ну, очі це якось банально.
Це яке сильно зле сонце.
Правильно. Я
Воно буде одноглазе.
ну, похожа більше на якогось інопланетянина.
Ну так. Так, дальше. Що ми ж?
Я цю програму, повторяюсь, ще не так знав, але бачу, що гарне. Ой, це що, уші?
<laughs> Я включив дурість свою. Тепер починаємо фантазірувати. Фантазію проявляти свою.
Ти малюєш не сонце, і а
А вже інопланетянина якогось.
ну, щасливого.
Є тут стирачка. Що таке, не знаю. Ну, і дуже
Ну, це не знаю. Я теж не знаю. Просто квадрат.
так почистив. Так, тепер в руки Максиму.
Я щось буду малювати тільки від олівця.
Добре. Я йому зараз все зроблю. Який колір хочеш?
Ну, я не знаю, давайте
Чорний, хай спочатку чорним намалюю. Давай, все, я передав йому в руки.
зараз. Ем, так. Що ж мені намалювати? А я, а я б хотів коричневий. Краще. Тут є коричневий? Нема, напевно.
Нема, ну можна настроїти.
О, є коричневий. Все, тепер я попробую. Так.
Я вже знаю. Може тобі включити якийсь більший?
Правильно, мені потрібен якийсь більший. Я буду малювати
Не
щось маленьке. Так, чого він не малює?
Оце там кнопка. Тут на... Треба зверху починати. Тут та кнопка, бачиш? Того й не малює.
Ну, значить, тут так якось.
Не судіть строго, як він малює
Я просто, ну, перший раз малюю.
в цій програмі.
Перший. Ну. У мене вже було таке відео там, де я щось малюю. Але тут я малюю краще.
Що?
Тут я малюю краще.
Я б так не сказав. Ну, давай.
Е, це все, да, да.
Все? Все?
Це домик. Ну, це зрозуміло.
Це шедевр.
Ну, це не шедевр.
Так, далі.
Бо такий серйозніший.
Так.
Це не може бути шедевром.
Тепер я буду малювати.
Що ти будеш малювати?
Тут я хочу все показати, що в цій. От, ще можна таку так малювати.
Можливо, ми ще одну серію знімемо. Бо мені, я ще й так зацікавився цією програмою, бо дуже гарна.
Вот. Дивіться, я зараз зелений. Так, і дивіться, ми малюємо з одного боку, воно появляється з другого.
Ого! Це ялинка.
Вгадали. А може, то було догадатись, розплюнути.
Ну.
Так, далі коричневий. Це дуже легкий спосіб так малювати. Мені дуже ця програма понравилась.
Можливо, навіть вона і в мене буде. Я не знаю.
Максим непредсказуємий. То може в нього й буде вона.
На моєму телефоні. Чи на якомусь другому. Може на.
О, як настояща якась хвоя.
Ну, правда, хвоя ж має бути. Ну, ялинка це щось похоже є на хвою, правда ж?
Якась. Ах, боже, як це тобі об'яснити? Ой, як нібито снігом її трохи по боках притрусило.
Ну, кстати, дуже гарно.
Я вже давно. Я не сильно красиво малюю.
Ну, я зрозумів. Ти вже це казав. Ну, якось так.
І всі малюнки тут сохраняються в галерею.
Ого-го! А я не знав.
О, тут ще можна брати і переміщати цей малюнок на...
Ти можеш намалювати сонечко, але не потрібно. Давай вже я малюю.
Зараз я все покажу, що тут можна ще робити. Сюди навіть можна з галереї вставити зображення.
О, господи, що це за ідеальна програма?
Так, наприклад, з Майнкрафта. І збоку у нас картинка Майнкрафта. О, класно.
Класно.
Так. Що тут ще можна робити?
Ну, я не знаю.
Так. Текст можна додати, наприклад.
Ялинка.
О. Га.
Ти мене напишеш зараз.
М.
Назва мого ка.
Ой.
Текст. Все. І.
Най.
А, разом напишеш.
Да. Я так пишу.
І два наших канали. Ще можеш ще один канал сюди вставити.
А, мій ще один канал. Ай, про нього забувся. Кого? Вже так напишу, як треба.
Карпюк.
І, і можна кудись вставити.
О, як тут можна вставити.
От так.
Ну, гарний малюнок получився все-таки.
<laughs> З картинкою Майнкрафта. Так, що тут ще можна? Оце я сам не знаю, що робить.
Заливає, напевно.
Це фон якийсь. Це, мені кажеться, фон якийсь буде.
Ой-ой-ой.
Я це не знаю. Ну, отак. Дальше знов Максим малює.
Удаляй. Тобто, сохраняю, удаляй. Що ж мені намалювати?
Малюй, що хочеш.
А, я спомнив, що я хотів намалювати.
Да. Я йому переключу на олівець.
Ем, так. Стіл мені потрібний.
Не гарно намалюю стіл. Можливо, мені якийсь потовстіший олівець.
То то товщину не можна вибирати. Тут можна тільки взяти спеціальний олівець. Або я не знаю щось. Кайте можна.
Так.
А, да, можна, можна. Точно можна. От.
Ну, ось такий. <laughs> Ні.
Отакий.
Отакий.
Так, зараз. Давай. Малюй далі.
Тепер я намалюю тарілку. О, Боже.
Не зважайте, не зважайте на це.
Це були деякі помехи.
Сусіди.
Ну, просто сусіди. Так.
Так, далі. Домальовуйте.
І все. Так. Що?
Давай, домальовуй, що це в те.
А як тут вийти? Ще одні якісь помехи.
Ну, ну, на цьому будемо прощатись. У нас вже немає часу. Всім спасибо за просмотр. Всі удачі.
Всім удачі, всім до побачення.
Всім.